6 серпня, район поромної переправи в Стрілецькому куті, де зимівля риби. І ось що творять. От. Роблять дорогу, трактор собі хоч би що, толкає гравій. От. Хотять острів той брати. І нікому до цього діла ніякого немає. Хоч би що, в країні війна, а ці тут грибуть, грибуть. До речі, там русло. Вони перекрили воду, зараз куча риби там дохне. От. Ось таке твориться на нашій рідній Буковині. І хто це все кришує? 6 серпня, 25 рік. Бачимо собі, яке нахабство заїжджає в воду, з води вигортає гравій, нищачи рачок, все. От. Яке може бути русло регулюючі роботи на пруті взагалі? Це гірська річка. Дивіться, яке свавілля твориться в нас, і ніхто нічого не бачить. Або бачать і мовчать.